Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашої програми буде особиста гігієна тіла, адже це важлива частина нашого життя, яка допомагає нам залишатися здоровим та впевненим в собі. Та більш детально про це ми поговоримо з майстриною шугарингу Яною Риженко. Я рада вітати вас.
Вітаю вас.
Однією з е, гігієн тіла є депіляція. Так? Ми сьогодні якраз саме на цю тему будемо розмовляти, тому давай спочатку розберемо, що таке депіляція.
Депіляція – це метод видалення волосся з тіла з коренем, так званою фолікулою. Коли ми видаляємо волосся, ми позбавляємо неприємного запаху, також розмноження багатьох вірусів та бактерій.
Угу.
Тому, коли депіляція регулярно проходить, волосинка стає тонкішою і вже не так розносяться бактерії по тілу, як зазвичай, коли є якась густота волосся.
Так, чудово. І е, питання трішки не по темі, е, трішки війдемо в сторону. Е, серед кого найбільший попит от, е, на депіляцію? Серед чоловіків чи серед жінок?
Це, звичайно, жінки, дівчата, але серед моїх клієнтів відсотків сорок – це чоловіки, що не може не, так сказати, радувати, так як чоловіки вже відійшли від того, що вони повинні бути трошки привабливіші, ніж мавпи. <laughs> Вони за собою також доглядають, і це дуже великий їм, так сказати, респект. Це йде особиста гігієна. Також вони вже розуміють, що це немає на шкірі якогось подразнення, висипання, також дискомфорту після гоління. І ще такий плюс те, що не тільки хлопці двадцять плюс ходять на депіляцію, а це чоловіки вже, так сказати, зрілі, тридцять плюс, сорок плюс, їх більше, чим, чим навіть молодих хлопців.
Угу. А чи є якісь протипоказання от, для того, щоб відвідувати депіляцію?
Це основні, це подразнення шкіри, подряпини шкіри та висипання. Ще є венозне розширення вен, Е, і також е, е, новоутворення на депілірованій е, шкірі.
Угу.
Це, е, можливо, папіломи, родинки чи бородавки.
Ну, тобто, особливо якихось таких значних протипоказань не існує, так?
Ні, для воскової це вже, якщо ми перейдемо до лазерної епіляції, то там вже буде більше е, противопоказань, яких не, не должно бути.
Угу. А, чудово. Як проходить взагалі цей процес? Я думаю, що буде дуже цікаво дізнатися.
<clears throat> Ну, е, саме головне, процес вже начи-, е, проходить з запису на процедуру.
А є якась консультація перед цим?
Так, звичайно, е, я у-, дізнаюсь у людини, чи е, вона вже якось це робила, якось вона вже знає, що це таке. Е, потім е, підказую, що потрібно зробити, як підготуватися правильно. Потім вже приходить, так сказати, клієнт на зазначений час, день, і ми вже очно, я вже оглядаю шкіру, дивлюся, який віск потрібно тут брати, так як віски теж бувають різні. Потім ми підготовлюємо шкіру, переходить депіляція, це майже безболісно. І потім ми закриваємо по типу шкіри нашу процедуру, я даю рекомендації про догляду за шкірою, і потім вже людинка йде <laughs> вже щаслива та без зайвих волосків.
Так. А, чудово. Скільки часу займає процес? Один прийом? Чи як, як правильно сказати, це прийом, це...
Це, так, це прийом, можливо так сказати, процедура. Все залежить від клієнта, так як і від майстра. Якщо взяти зону жіночих пахв, то ми десь за мину хвилин п'ятнадцять ми справимося.
Тобто дуже, дуже швидко, так, проходить цей процес.
Так, це дуже швидко. Так, головне підготуватися для цього і дати, і віддатися майстру.
А, чудово. Я думаю, що найголовніше, який ефект після цієї процедури?
Ефект після процедури можливо замітити навіть відразу. Це гладкість шкіри буде відразу непривична, <laughs> незвичайна. Потім це скрабування шкіри, вибираються горівші такі клітинки з нашої шкіри. І цього ефекту хватає, так сказати, на три-чотири недільки. Все залежить від вашого організму, від вашого росту волос, також від гормонального процесу, так як він у кожного різний.
Угу. Але в середньому це три-чотири тижні і е, раніше, раніше не потрібно цього робити.
Так. І знову ні, раніше не потрібно. три-чотири тижні, це, якщо це депіляція, то волосинка повинна відрости для е, наступної процедури.
Угу. А, чудово. Які рекомендації а, надати для тих, хто тільки от прагне а, записатися чи піти на прийом, але з якихось там певних причин сумнівається або боїться?
Перше, це не боятися, так як воно тільки здається, що воно сильно страшно, боляче. Ні, воно не також і боляче, не смертельно боляче, так сказати. Воно вже проходить, в мене всі клієнти приходять і кажуть, ой, я так боюсь, боюсь, мені так буде боляче. Тільки проходить процедура, він каже, чу, чого я боявся, <laughs> якщо воно не страшно і не боляче. Тому головне результат. Боятися потрібно не болі, <laughs> а то, що не вийде результату.
Може не вийти?
Ну, можливо, у деяких таки буває сплески гормонів, що волоски можуть і, і не віддатись, так сказати.
А що в такому випадку робити?
В такому випадку себе перебороти і сказати, я все зможу. І ми заново це все зробимо, і буде все добре. Також друге – це не соромитися. Бо є такі, так сказати, клієнти, які соромляться. Вони думають, що ой, а в мене я там трошки товстіший, чим другі, а вона там буде дивитися на мою спідну білизну, чи ще, ще щось так, чи ще щось так. Ні, я, звичайно, дивлюсь на клієнта як на пацієнта. Тобто ви можете думати, що ви прийшли до лікаря на процедуру. Я не оглядаю, в чому ви прийшли, як ви прийшли мені. Головне – це ваша зона, яка буде піддаватися депіляції. Мені <laughs> взагалі байдуже, які у вас там спідна білизна на вас.
Тобто головне це процес і результат.
Так.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії і за ці рекомендації для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему особистої гігієни. В гостях у нас була Яна Риженко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.